Дана зарядна система призначена для військових і туристів, а також непогано зарекомендувала себе в домашніх умовах. Саме так мені написав виробник цієї системи. Зі мною через пошту зв'язався виробник, який попросив мене зняти огляд на дану систему. Я погодився і відповів, що огляд буде повністю незалежним. Тобто я повністю вивчаю, як це працює, тестую, вивчаємо, з чого складаються ці модулі, як вони працюють і як вони взаємодіють і все інше. І потім вже в кінці висловлюю свою власну думку. Тому, друзі, дивимося це відео від початку до кінця, буде дуже цікаво, і ми починаємо. Дана зарядна система складається з двох компонентів. Основна – це док-станція, яка несе на собі весь загальний функціонал та ємність 250 Вт годин. І додатковий модуль, який під'єднується до основного, має теж 250 Вт годин і розширює ємність в два рази. Тобто, під'єднавши даний модуль, ми будемо мати 500 Вт годин. Вартість даного комплекту зарядної системи 14 тисяч гривень. До комплекту у нас іде ось такий перехідник, завдяки якому ми зможемо до основного модулю під'єднувати додатковий, тим самим подвоївши його ємність. Зарядний пристрій на 12 вольт 8 А або 96 Вт. Ось такий перехідничок, напевно, щоб заряджати зарядну систему від акумулятору. Керівництво з експлуатації, де розписано, які в нас є роз'єми, кнопки, яка їх потужність, за що вони відповідають. Також у нас є технічні характеристики, де у нас розписано, що основний модуль має ємність 72 Ах, його розмір і вага. Також у нас є підсвітка, модулі для зарядки. І так само все розписано про додатковий модуль. Написано, що у нас є захист від короткого замикання, захист від перезаряду та перерозряду. Почнемо ми з основного модулю, його вага 2267 грамів. Одразу хочу попередити любителів естетики, що це точно не для вас, тому що корпус роздрукований на 3D принтері. Давайте більш детально його розглянемо, як це виглядає. Ну, тобто стандартний друк, який може дати нам середньостатистичний 3D принтер. На передній панелі нас зустрічає, я би сказав, патріотичний логотип з надписом UKRPower, індикатор заряду. Бачимо, що корпус у нас з'єднаний гвинтами, також, скоріш за все, гвинтами з'єднані всі елементи, які знаходяться всередині. Це ми обов'язково дізнаємось, тому що будемо розбирати дану систему. Так, з лівої сторони у нас є ось такі світлодіодні стрічки, які таким чином зафіксовані, або, можна сказати, світлодіодні модулі. З правої сторони у нас роз'єм для прикурювача 12-вольтовий.
тобто вихід 12 вольт. Зверху у нас є головний вмикач. Так, натискаємо кнопку, бачимо рівень заряду. Натискаємо ось цю кнопку, бачимо, що у нас ввімкнулася перша світлодіодна стрічка, друга світлодіодна стрічка. До речі, досить непогане освітлення. Також ми бачимо, що у нас є цілих 8 USB-портів для зарядки наших пристроїв. На нижній частині розташовані 6 роз'ємів, і всі вони служать вже для зарядки самої станції. Серед них 3 роз'єми Type-C, до речі, всі з гумовими заглушками. Тим самим ми можемо брати зарядку від нашого мобільного телефону та заряджати саму систему. Я скажу більше, можна паралельно під'єднати 3 зарядки від телефонів, тим самим зменшивши час зарядки системи. Далі, стандартним комплектним зарядним пристроєм ми зможемо заряджати нашу систему через цей DC роз'єм. Через ось цей роз'єм ми зможемо комплектним кабелем під'єднувати додатковий battery pack, збільшивши об'єм вдвічі. На виході з роз'єму 16,4 вольт, тобто у нас схема 4S. Ну, як я розумію, ми можемо або придбати додаткову зарядку 16 вольтову і заряджати через неї, або зробити самому через ось такий ось перехідник. Тобто дану зарядну систему ми можемо заряджати як зарядками від мобільного телефону, комплектною зарядкою, а від додаткового battery pack або 16-вольтовою зарядкою, що є, ну, як на мене, досить непогано і дуже універсально. За допомогою тестеру від FNIRSI дізнаємось, яку потужність можуть віддавати USB Type-C роз'єми. Пульсації при напрузі 5 вольт десь близько 45-50 мВ, ось 51 мВ, що є дуже непогано. Так, давайте дізнаємось, які протоколи підтримує даний роз'єм. Як бачимо, у нас є Power Delivery 3.0 до 48 Вт, що дуже непогано. І, в принципі, більшість протоколів у нас підтримується, що є дуже добре. Так, я зараз перевірю всі інші роз'єми Type-C. Перевірив всі інші роз'єми Type-C, вони показують абсолютно так само. А що нам скажуть звичайні USB-шки? Як бачимо, є підтримка Quick Charge 2.0 3.0, максимум 40 Вт, дуже хороший показник. До речі, для того, щоб використовувати будь-який з роз'ємів або підсвітку, нам для початку потрібно ввімкнути нашу систему. Пробуємо зарядити нашу систему через Type-C роз'єм. Як бачимо, максимальна потужність роз'єму 10,8 Вт. Давайте наступний 9,6, 9,5 і останній третій 9,4 Вт. Беремо додатковий модуль, його вага 1882 грами. Додатковий модуль має менші розміри та вагу, ніж основний. В нього менший функціонал, головна його задача – подвоєння ємності основного модуля. Давайте подивимося розташування елементів на ньому в порівнянні з основним.
А з лівої сторони у нас так само розташовані світлодіодні модулі. Зверху розташовані дві кнопки для включення світлодіодних модулів і також вихідний роз'єм XT60 для того, щоб подвоїти ємність основного модулю. Знизу у нас схожа ситуація, так само є три роз'єми Type-C для зарядки самого додаткового модулю, також роз'єм для 12-вольтової стандартної зарядки, кнопка включення для того, щоб у нас працювала єдина USB-шка та світлодіодні модулі. Якщо цю кнопку не ввімкнути, то ні USB, ні світлодіодні модулі працювати не будуть. Також у нас є кнопка для того, щоб дивитись рівень заряду нашого модулю. Як бачите, у нас заряд не повний. З правої сторони у нас нічого нема, внизу пристрій має ось такий вигляд. Давайте дізнаємось характеристики вихідного USB роз'єму. Так. На цьому роз'ємі у нас пульсації вже трохи більше і складають десь в середньому 70, навіть іноді 100 мВ. І ми бачимо, що у нас на виході всього-навсього 5 вольт 1,5 ампери, що дуже-дуже мало. Дізнаємось максимальну потужність зарядки самого модулю. Так, бачимо, перший Type-C роз'єм у нас віддає 9,9 Вт, тобто 10. Наступний 10,6, 11,7. Ставимо нашу зарядну систему заряджатись. Ми бачимо, у нас вімкнувся зелений світловий індикатор. Давайте спробуємо навіть одночасно під'єднати ще зарядку від телефону. Як бачимо, у нас може наша система заряджатися одночасно і від стандартної зарядки, і від телефону. Дивіться, друзі, зараз наша система заряджається від стандартної зарядки 12 вольт, і ми бачимо, що в нас світиться індикатор зеленим. І він так буде світитись весь час. Тобто, навіть коли зарядна система зарядиться повністю, індикатор все одно буде світитись. І так само з батарі-паком додатковим. І це велика незручність користування. А для того, щоб дізнатись, коли акумулятор повністю заряджений, ми маємо заряджатися ось таким чином через Type-C. Тобто, коли під час зарядки через Type-C порт у нас перестане світитись червоний індикатор, це означатиме, що наша система повністю заряджена. Так само і тут. Тому потрібно мати це на увазі. Давайте спробуємо зарядити наш battery pack одночасно від трьох зарядок від телефону. Так, ми бачимо, що одночасно три зарядки працюють. Загальна потужність дорівнює 30 Вт. І якщо ми візьмемо 250 Вт годин, розділимо на 30, ми отримуємо 8 годин зарядки. Тобто тільки одна частина, один модуль заряджатиметься близько 8-8,5 годин. Але якщо ми будемо заряджати наш модуль 96 ваттною стандартною зарядкою, то приблизно за 2,5-3 години один з модулів буде заряджено повністю. Система повністю заряджена. Дивимось. PowerPack 0 Вт. Вже нічого на себе не бере, індикатор не світиться так само, і основний модуль вже не бере на себе заряд, індикатор не світиться. До PowerPack під'єднуємо перехідник, вихід з якого під'єднуємо на основний модуль. Одразу чуємо, як щелкнула релюшка, і у нас засвітився індикатор. Для того, щоб дізнатися ємність зарядної системи, під'єднуємо до Type-C роз'єму кабель. Інший кінець ми під'єднуємо до електронного навантаження від Atorch, під'єднуємо до Power Delivery тригера, який налаштований на 20 вольт. Але ми бачимо, що у нас максимальна напруга, яка може бути на виході, 15 вольт. Окей. Встановлюємо, як ми пам'ятаємо з тесту, не більше 48 Вт, якщо не помиляюсь. Так, ставимо 2 ампери, запускаємо. Бачимо, що у нас 29 Вт зараз навантаження. Будемо потроху піднімати навантаження. 2,5 ампери 37 Вт, 38, 40. Так, 3 ампери. Якщо поступово підіймати, 3 ампери зможе модуль видавати. Давайте все-таки залишимо 40 Вт. І залишаємо таким чином на тест ємності і побачимо, яку ємність в такому режимі віддасть наша система. Все, друзі, залишилось тільки чекати.
Ранок наступного дня, тест ємності завершено, акумулятор віддав із 500 заявлених 459 Вт годин, і це дуже гарний показник, враховуючи те, що ми знімали не напряму з акумулятора, а через платку з виходом Type-C, то це дуже-дуже хороший показник. Значить, 459 Вт годин або 35,4 ампер годин. Під час розряду було помічено, що спочатку розряджається додатковий PowerPack, потім уже розряджається основна станція. Зараз на даний момент БМС відключила акумулятори, навіть немає живлення на індикатори. Будемо заряджати нашу систему стандартним зарядним пристроєм. Я не відключав додатковий PowerPack від основного, тому що задумка така: ми заряджаємо наш PowerPack, а він заряджає нашу основну станцію. Таким чином, не потрібно перемикатись від одного пристрою, спочатку заряджати його, а потім іншого. Таким чином ми підключили, ходимо там собі, займаємося своїми справами, і приблизно протягом 5 годин, 5-5,5, вся ця система має зарядитись. Що ж, ставимо таймер і перевіряємо.
Дивіться, друзі, заряджати через PowerPack два модулі у нас не вийде, оскільки я для тестування під'єднав струмовимірювальні кліщі. Ми бачимо, що у нас струм зараз протікає десь в районі, а він взагалі навіть не протікає. Але коли ми під'єднуємо якесь навантаження до основного модулю, дивіться, що у нас починає відбуватись. Ми бачимо, що наш додатковий модуль починає віддавати струм на основний. Тобто, якщо у нас нічого не під'єднано, у нас, в принципі, заряд відбуватись не може. А таким чином, нам потрібно заряджати кожен модуль ось цією 12-вольтовою зарядкою через роз'єм DC. Потрібно заряджати кожен модуль окремо, тому майте це на увазі.
А тепер найцікавіше, давайте дізнаємося, що всередині нашої зарядної системи. Почнемо з головного основного модулю. Як заявляє виробник, всередині мають бути встановлені елементи 18650 Samsung 32E. Ну що ж, починаємо. Корпус з'єднаний ось такими довгими болтами. Відкриваємо. Опа-па. Що ми бачимо? У нас по центру окремий модуль з акумулятором. Бачимо БМС-ку, до виходу якої напаяно величезна кількість дротів. В першу чергу хочу відмітити те, що кожен з елементів прикручений до корпусу гвинтами, і я вважаю це гарне рішення. Всі елементи надійно прикручені. Так, почнемо ми з батареї. Ми бачимо, що у нас стоїть на батареї БМС 4S на 40 А. На виході з БМС у нас розпаяна велика кількість дротів. Не знаю, чи краще це рішення, чи можливо можна було якось охайніше це зробити, але тим не менш. Бачимо, що на виході з БМС у нас немає запобіжників. І насправді я б запобіжник додав, тому що цей літій-іон, як мінімум через те, що у нас на виході є ось такий роз'ємчик, який можна дуже просто закоротити, і не факт, що така бюджетна БМС спрацює як треба. А все-таки запобіжник спрацьовує значно швидше. Десь би тут збоку я б зробив би спеціальний роз'єм, щоб можна було на швидку міняти запобіжник, наприклад, автомобільного типу, встановити запобіжник десь на 20 або на 30 ампер, і тим самим у нас вже буде яка-не-яка все-таки безпека. Так, Значить, центральний модуль у нас з акумулятором. Бачимо, що в нього свій окремий корпус, все розділено, скажімо так, блоками. Давайте зараз розберемось, що і як працює. Значить, почнемо з додаткового роз'єму для зарядки ось цього. Значить, у нас йдуть дроти з виходу BMS напряму до цього роз'єму. Ось роз'єм для під'єднання додаткового паверпаку. І ми бачимо, що у нас мінус йде напряму, а плюс проходить через релюшку. І тут на самій релюшці вам, мабуть, не видно, але є понижуючий модуль, який понижує напругу з 4S з 16 вольт на 12. Я так розумію, для того, щоб заживити цю релюшку. Таким чином, коли ми під'єднуємо додатковий паверпак, у нас щолкає релюшка і йде зарядка нашої батареї. Далі ми бачимо вхідний роз'єм для зарядки 12 вольт. Насправді, якщо не помиляюсь, діапазон роботи цього роз'єму від 8 до 15 вольт. Дроти від нього йдуть на ось цей підвищуючий перетворювач, який налаштований на напругу 4S. Тут я ще бачу додатково на вході під'єднаний транзистор. Ну добре. І на виход вже йде напруга на саму BMS-ку для того, щоб заряджати наш акумулятор. Це зроблено для того, щоб різними способами можна було зарядити нашу станцію. Таким чином, ми незалежні від тільки одного типу зарядки. Як ви вже пам'ятаєте, заряджатись система може ще додатково трьома роз'ємами Type-C, до яких під'єднані ось такі модулі. Модуль кожен працює максимальною потужністю 10 Вт, налаштований на 4S. Таким чином, у нас ще плюс 30 Вт до зарядки нашого акумуляторного блоку додається. Ще ми бачимо, у нас розпаяні, винесені з платок індикатори заряду. Тобто, коли ми заряджаємо через дані модулі, у нас є повноцінна індикація заряду. На початку індикатор світиться червоним, в кінці зарядки, коли зарядка точніше закінчена, індикатор просто вимикається. Якщо ми заряджаємо через ось цей DC-модуль 12-вольтовий, то у нас є індикація тільки того, що зарядка працює і все. Коли вона закінчиться, немає, і це насправді я вважаю проблемою, і це потрібно вирішувати. Із зарядкою самої системи ми розібралися. Давайте перейдемо до того, які в нас є споживачі. Ну, по-перше, у нас ось захована така платка, це понижуючий DC-DC модуль. Він є досить слабенький, його часто використовують для живлення LED-стрічок. І в даному випадку, як пам'ятаєте, у нас є ось дві такі стрічки, одна з цієї сторони, інша з цієї.
І таким чином у нас понижується напруга від 4S до 12 вольт через цей модуль. І давайте включимо. Як бачимо, у нас починає світитись індикатор. І у нас ось перший модуль вімкнувся, ось інший. Через кнопку все це працює. Дуже щільно розташовані кнопки до радіатору. І ми бачимо, що виробник зігнув решітку радіатора для того, щоб контакти, які йдуть з кнопок для живлення LED-стрічок, спокійно проходили. Ну, цікаве рішення, але тим не менш воно працює. Бачимо, що всі дроти, які у нас запаяні, під'єднані, чи то до кнопок, чи то до роз'ємів, вони всі в додатковій ізоляції, і це є дуже добре. Далі ми бачимо, що у нас присутній понижуючий DC-DC перетворювач, на вхід якого приходить напруга 16 вольт від BMS-ки, на виході тут вже налаштовано 12 вольт, які йдуть до розетки прикурювача. Дуже добре, що у нас є така розетка, ми можемо заживити ще додатково якогось споживача, наприклад, ось таким чином. Невідкалібрований дисплей показує трохи нижче. Так. І, друзі, насправді я би ще додав сюди поряд вихідний DC роз'єм, точніше два DC роз'єма для живлення, наприклад, Wi-Fi роутеру та онушки. Такі рішення ми могли спостерігати в зарядних станціях від Bluetti та ecoflow, щоб, наприклад, під час блекаутів ми завжди залишались на зв'язку, завжди були онлайн в інтернеті. І ось таким додати в комплект ось такий перехідник для того, щоб ми спокійно могли заживити наш Wi-Fi роутер та онушку або ще будь-які пристрої, які живляться від напруги 12 вольт. Можливо, було б непогано додати один роз'єм вихідний на 12 вольт і через понижуючий модуль інший на 9 вольт для того, щоб живити роутери, які працюють від напруги 9 вольт. Але, як показує досвід, Wi-Fi роутери можуть працювати спокійно і від більшої напруги, і від меншої напруги, тому як мінімум два роз'єми 12 вольт або десь тут розташовані, або один тут, один тут, де є місце, я вважаю, мають бути і можуть дуже стати у нагоді під час можливих блекаутів. Плюс від BMS проходить через кнопку, яка подає живлення на понижуючі модулі, підвищуючий модуль та блок з USB-шками, їх всього 4, для того, щоб живити наші пристрої. Так, далі ми бачимо, що у нас посередині встановлена платка, це є платка-індикатор, індикатор нашого заряду з кнопкою. Ось таким чином у нас виглядає індикація заряду нашої системи. Ну і в принципі, друзі, на цьому з основним блоком усе. А тепер ми дізнаємося, що всередині нашого Power Pack.
Відкриваємо. В додатковому модулі встановлена абсолютно така сама батарея такої самої ємності, як і в основному модулі. Так, ми бачимо підвищуючий модуль для того, щоб заряджати нашу систему від 12-вольтової зарядки. В принципі, все глобально так само. Дивіться, друзі, для того, щоб зняти батарейний модуль, скажімо так, потрібно відпаювати всі дроти. Я цього робити не хочу, тому що саме так зробив виробник, і хай так і залишиться. Хочу вам продемонструвати, що тут дійсно встановлені елементи 18650 від Samsung 32E. Ось, і елементи з'єднані між собою точковою зваркою. Між самими елементами є ізолятор у вигляді ізоленти. Так, тут ізолента і каптоновий скотч. Ось, холдерів тут немає.
Даний акумулятор складається з 24 елементів 18650 Samsung 32E. Як я поцікавився у виробника, ці елементи нові. У нас є два блоки, тобто елементів всього 48. Мені дуже хочеться поцікавитись собівартістю даного пристрою, загалом всієї системи, оскільки її ціна не маленька. А якщо ми візьмемо 48 елементів, візьмемо їхню середню ціну десь приблизно 100 гривень, отримаємо 4800, а тільки за акумулятори, плюс порахуємо БМС, ось такі платки, кнопки, підвищуючі модулі, понижуючі модулі, корпус, його надрукувати потрібно спочатку, а потім всі гвинтики, всі дроти, точкова зварка, всякі ізолятори, всякі розхідники. І якщо ви зможете це підрахувати, напишіть в коментарях, скільки має коштувати, яка точніше собівартість цієї зарядної системи. А ми тим часом відкриваємо сайт Розетка і бачимо, що трохи дорожчу ціну, на 2000 гривень дорожче, у нас вже є зарядна станція від Anker, яка вже має на собі інвертор. Тобто у нас на виході дві повноцінні розетки, ємність така сама. Або ось такий варіант від Bluetti, у нас ємність 537 Вт годин. У нас є повноцінний інвертор з чистою синусоїдою. І у нас все в одному пристрої, якби від відомого виробника. Вартість трохи дорожча, але ж і враховуйте, що тут це повністю заводське рішення. Я вас не до чого не схиляю, але просто майте на увазі, що для ось такої системи це якби немала сума грошей. Так, у неї є деякі свої переваги, її легше обслуговувати, Тут все доступне, складається з двох модулів, вони на вигляд такі, як підручники, але, ну, якби є свої нюанси. Можливо, дійсно для військових ця штука класна, але, ну, сказати відверто, як для побутового використання, я не знаю. От не знаю. Дивіться, друзі, дуже цікаво ваша думка в коментарях. Будь ласка, напишіть все, що ви думаєте про таку зарядну систему, що б ви в ній покращили, що в ній має бути таке, щоб ви її точно придбали. Можливо, інша ціна, можливо, щось додати в неї, можливо, щось прибрати. Напишіть все, що ви думаєте про цю зарядну станцію, і виробнику буде дуже цікаво подивитись вашу думку щодо цієї системи. Якби мене запитали, що особисто я хочу покращити в цій системі, я б вам сказав немало всього. Почав би я з того, що на виході з BMS-плати я би встановив запобіжник, тому що я вважаю це дуже важливо. Потім, коли перший раз відкриваєш, дістаєш з коробки цю зарядну систему, не дуже зрозуміло, де у нас входи, а де у нас виходи. І я би підписав, що у нас ось тут виходи з Power Delivery 45 Вт, наприклад. А з цієї сторони я би підписав, що у нас ось тут входи 10 Вт біля кожного. Потім ось тут у нас вхід, якщо не помиляюсь, від 8 до 15 вольт, я б це теж підписав. Також підписав, що ось тут у нас вхід напряму від BMS, тобто написав би IN 16,8 вольт, напруга 4S батареї. Тут би я б також підписав, що сюди під'єднується Battery Pack, точніше Power Pack. Все абсолютно так само я би підписав і на додатковому модулі. Також, можливо, я би підписав ці кнопки, що вони означають. У нас на виході є 4 роз'єми Type-C, 4 роз'єми Type-A, це є дуже добре, я вважаю, але вони максимум видавати можуть до 45 Вт. Я би замість одного такого модулю, я б його зняв би і поставив замість нього Type-C роз'єм потужністю 65 Вт, напругою 20 вольт, через який ми би змогли заряджати наші ноутбуки. Я вважаю, це дуже важливо. І ще я би додав два 12-вольтових виходи DC для того, щоб ми могли живити якісь споживачі 12-вольтові. Також до комплекту я би додав зарядку Автомобільну від прикурювача, тобто під час їзди на автомобілі, щоб ми могли заряджати нашу станцію. Така опція є в популярних зарядних станціях від виробників, таких як ecoflow або Bluetti. Далі обов'язково потрібно щось вирішити з індикацією фіналу заряду від 12-вольтового джерела живлення, щоб по фіналу наш світлодіод змінював колір, або відключався. Я б додав би невеличкі отвори, в які встановив би неодимові магніти на основну частину і на додаткову базу. І таким чином у нас би примагнічувались два корпуси між собою. І це було б, ну, додало б, я не знаю, трохи якоїсь монолітності, тому що отак ми якось кладемо і якось це не дуже, не дуже якби зручно. Ось. І взагалі для когось може зайде ось такий прикольний насправді корпус, надрукований на 3D принтері. Але якщо це все вже продавати на широкий ринок, скажімо так, то, скоріш за все, краще було б використовувати якесь більш естетично красиве рішення, наприклад, або металевий корпус, або якийсь заводський пластиковий корпус і збирати вже в ньому. Але кожному своє. Друзі, а зараз я хочу, щоб ви написали свою власну думку з приводу цієї зарядної системи від українського виробника. Як вона вам, можливо, що ви хотіли покращити, або що в ній має бути такого, щоб ви 100% її придбали. Ось, всі думки, всі ваші враження від цієї системи буде дуже цікаво почитати в коментарях. А на цьому в мене все, друзі. Не забуваємо підтримувати україномовний контент коментарем та вподобайкою. І до зустрічі в нових відео.